У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
Загинув поблизу Курська. Волинь втратила ще одного героя. У День Незалежності в Луцьку вшанували борців за волю України. Україна повернула сто п'ятнадцять захисників з російського полону. Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять п'ятого серпня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову говоримо про втрати. Безжальна війна забрала життя ковельчанина Вадима Сачука, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року народження. Про це повідомив міський голова Ігор Чайка. Вадим Сачук був оператором відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів. Герой до останнього боровся за свою батьківщину, але, на превеликий жаль, отримав поранення несумісні з життям під час ворожого артилерійського обстрілу і загинув дев'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у Курській області біля села Снагость. Поховають захисника на алеї почесних поховань міського цвинтаря. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя. У Луцьку відзначають тридцять третю річницю незалежності України. двадцять четвертого серпня біля Волинської обласної військової адміністрації поклали квіти до пам'ятника борцям за волю та незалежність України усіх поколінь. Керівництво області, міста та багато волинян прийшли, аби вшанувати усіх, хто виборював і продовжує виборювати нашу незалежність. Та у пошані перед героями схилили голови. А також біля стін Волинської ОВА з нагоди Дня Незалежності відбулися урочистості. Тож «Конкурент ТІВІ» вітає вас, шановні глядачі, з цим важливим та особливим святом. Віримо у нашу перемогу, віримо в Україну та її світле майбутнє. Шокуючий інцидент трапився двадцять четвертого серпня у Володимирі. Місцеві виявили тіло чоловіка. Як пише видання «Буг», на площі Героїв перехожі помітили, що біля собору з лавки впав чоловік середнього віку. Він не подавав ознак життя. На місце прибула поліція та медики, які констатували смерть. Як повідомили Бугу очевидці, чоловіку сорок вісім років. На вигляд мав ознаки алкогольної залежності та синці на обличчі. На місці працювали правоохоронці.
Трагічний інцидент трапився й на Ковельщині. Внаслідок Д Т П загинув мотоцикліст. Про це повідомили у поліції Волині. Д Т П трапилося двадцять третього серпня на автодорозі поблизу селища Люблинець. шістдесятисемирічний житель селища, керуючи мотоциклом «Дельта», зіткнувся із автомобілем «Рено» під керуванням п'ятдесятишестирічного жителя Шацька. Внаслідок Д Т П шістдесятисемирічний чоловік загинув на місці. Транспортні засоби поліцейські вилучили. Слідчі розпочали кримінальне провадження. А також серйозне Д Т П сталося на дорозі між селами Седлище та Буцень Старовижівської громади за участі двох автомобілів. Внаслідок аварії постраждали троє дітей дві тисячі одинадцятого, дві тисячі п'ятнадцятого та дві тисячі сімнадцятого років народження, які перебували в одному з автомобілів. Дівчаток із забоями та підозрою на перелом ноги в однієї з них медики екстрено доправили до лікарні у місті Ковель. Рятувальники оперативно прибули на місце події та запобігли можливому займанню однієї з автівок. Ну і про погоду на двадцять п'яте серпня. У Волинському обласному центрі з гідрометеорології повідомили, що волинянам варто очікувати у цей день невелику хмарність без опадів. Вітер буде південно-східний від трьох до восьми метрів за секунду. Ну а температура повітря буде сягати від тридцяти одного до тридцяти трьох градусів Цельсія в день, а вночі від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів Цельсія. Переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Російські окупанти продовжують бити по мирних українських містах та селах. Ворог атакував Дніпропетровщину. Як повідомив очільник області Сергій Лисак, війська Р Ф обстріляли з артилерії Зеленодольську громаду, що на Криворіжжі. Постраждала вісімдесятип'ятирічна жінка. Сталося займання, пошкоджений приватний будинок. Також ворог цілив і по Нікопольщині, застосовував артилерію і дрони «Камікадзе». Під ударом були сам Нікополь, Марганецька і Покровська громади. Понівечені оселя, господарська споруда та газогін. Людей не зачепило. двадцять четвертого серпня російські війська обстріляли й середмістя Константинівки Донецької області. Про це повідомив очільник області Вадим Філашкін. У результаті ворожої атаки дістали тілесні ушкодження, несумісні з життям п'ятеро містян, троє чоловіків та двоє жінок. Ще щонайменше п'ятеро людей дістали поранення. Також, як повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов, російські військові вдарили по селу Новоосинове Харківської області. В результаті атаки постраждали чотири жінки, горів приватний будинок. Ударів зазнала й Херсонщина. Окупанти вкрили вогнем один із житлових районів Херсона. Попередньо обстріляли з артилерії. Травми, несумісні з життям, отримав п'ятдесятип'ятирічний чоловік. Також через обстріл зазнали поранень п'ятдесятивосьмирічний чоловік та однорічний хлопчик.
З нагоди Дня Незалежності до Києва прибув президент Польщі Анджей Дуда. Про це йдеться у повідомленні канцелярії польського президента у Твіттері. Відомо, що Анджей Дуда прибув до Києва потягом. Розпочався візит президента Польщі до Києва. Президент Польщі бере участь в урочистостях з нагоди тридцять третьої річниці незалежності України, повідомили у Дуди. А також до святкувань Дня Незалежності доєдналася й прем'єрка Литви Інгріда Шимоніте. Як повідомив президент України Володимир Зеленський, на переговорах із президентом Польщі та прем'єр-міністеркою Литви говорили про спільні подальші кроки, які найбільше необхідні, зокрема про ситуацію на передовій та про активні дії. Говорили і про захист нашого неба від російських ударів, підкреслив глава держави. Президент України Володимир Зеленський підписав законопроєкт, який забороняє діяльність в Україні Російської православної церкви і релігійних організацій, пов'язаних з нею. Про це інформує Радіо Свобода. Як повідомляється на сайті Верховної Ради, документ з підписом президента повернуто двадцять четвертого серпня. Просто неймовірні новини для України у День Незалежності. двадцять четвертого серпня вдалося провести обмін військовополоненими з російською стороною. Додому повернулися сто п'ятнадцять українських захисників. Про це повідомив президент Зеленський. Ще сто п'ятнадцять наших захисників повернулися сьогодні додому. Це воїни Національної гвардії, Збройних сил, військово-морських сил та Державної прикордонної служби, написав президент у своєму телеграм-каналі. Вітаємо наших героїв з поверненням на рідну землю. Бажаємо якнайшвидшого відновлення та міцного здоров'я. двадцять четвертого серпня українські військові вперше завдали удару по російських військових за допомогою ракети дрона «Паляниця». Про це президент Володимир Зеленський заявив під час урочистостей з нагоди Дня Незалежності України. За його словами, ракета-дрон – це зброя абсолютно нового класу, яку застосували саме двадцять четвертого серпня. Результатом застосування цієї зброї було ураження ворога, каже президент. І знаємо, що Росії буде дуже складно навіть вимовити, що саме прилетіло. Складно протидіяти, але все ж дуже легко зрозуміти, за що, додав він. І до новин світу. Білий дім двадцять третього серпня заявив, що переговори про припинення вогню між Ізраїлем і Хамас, які пройшли в Каїрі, були конструктивними та продовжаться на вихідних. Про це повідомляє Associated Press. США і союзники з Близького Сходу продовжують тиснути на Ізраїль і Хамас для досягнення домовленості. Вільям Бернс і старший радник президента Джо Байдена з питань Близького Сходу очолюють американську сторону на переговорах, які почалися в четвер на тлі великих розбіжностей між Ізраїлем і Хамасом.
Було досягнуто прогресу. Зараз нам потрібно, щоб обидві сторони об'єдналися і працювали над реалізацією, сказав речник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі. Незалежний кандидат у президенти США, племінник екс-президента Кеннеді Роберт Кеннеді-молодший офіційно оголосив про зняття кандидатури у ключових штатах. Про це повідомляє Reuters. Він приєднався до передвиборчого заходу кампанії Трампа в Аризоні та висловив йому підтримку. Кеннеді сказав, що прибере своє ім'я з бюлетенів у десятьох штатах, результати в яких грають ключову роль. Проте залишиться кандидатом в інших. Трамп зі свого боку заявив, що Кеннеді-молодший надихає мільйони американців та піднімає критичні проблеми, які у цій країні надто довго ігнорувалися. Трамп пообіцяв у разі перемоги створити президентську комісію щодо спроб замахів та оприлюднити документи, пов'язані з вбивством президента Джона Кеннеді у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Ну і на завершення новини з боліт. У Воронезькій області Р Ф в результаті атаки безпілотниками почалася пожежа, що викликала детонацію вибухонебезпечних об'єктів. Про це повідомляють російські ЗМІ. Зазначається, що дрони, які атакували область, нібито були знищені засобами протиповітряної оборони. Пожежа й детонація вибухонебезпечних об'єктів почалися в результаті падіння уламків. Повідомляється, що в області оголосили режим надзвичайної ситуації, а мешканців евакуюють. Вивезли більше двох сотень людей. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.